Історія, яку я сьогодні розповім, учить справжній доброті, а висновки допоможуть інакше подивитися на дуже важливі речі, на які ми інколи просто не звертали увагу. Продавець невеличкої крамнички навіть не здогадувався, що цей день подарує незабутні враження, які залишаться в пам'яті на все життя. Прийшовши на роботу, крамник написав оголошення «Продаються кошенята» і повісив його біля входу в магазинчик. Повз крамницю проходив хлопчик і прочитав оголошення про продаж кошенят. Він увійшов всередину крамнички, привітався з продавцем і запитав про ціну кошенят. Продавець відповів, що кошенята коштують від 30 до 50 карбованців. Хлопчик поліз у кишеню, дістав гаманця і почав перераховувати дрібні гроші. «Я маю зараз тільки 20 карбованців. Будь ласка, а можу я хоча б поглянути на кошенят?» З надією в голосі попросив він продавця. Продавець кивнув головою і пішов за кошенятами. Як тільки він витягнув малюків з коробки, кошенята, опинившись на волі, задоволено занявчали і розбіглися по крамниці. Тільки один малюк чомусь відставав від усіх і якось дивно тягнув задню лапку. Хлопчик запитав: «Скажіть, а що з цим кошенятком?» Продавець відповів: «Ветеринар сказав, що в котика вроджена вада на все життя, і тому кошенятко кульгаве». Хлопчик чомусь дуже розхвилювався, взяв кошеня на руки, погладив його, а потім сказав: «От саме цього пухнастика я хотів би купити». Продавець підняв брови і здивовано сказав: «Хлопчику, ти, напевно, жартуєш. Це ж неповноцінна тваринка, навіщо вона тобі?» Хлопчик дивився то на кошеня, то на продавця. Продавець продовжив: «А знаєш що? Я віддам цього котика тобі задарма. Забирай». Але тут, на превеликий подив продавця, лице дитини видовжилося. Напруженим голосом хлопчик сказав: «Ні, я не хочу брати його задарма. Це кошеня коштує стільки ж, як і інші котики, і я готовий заплатити повну ціну, я принесу вам гроші», – схвильовано сказав він. Від слів хлопчини серце власника крамнички здригнулося. Він уважно подивився на дитину і промовив: «Дитино, цей бідолаха ніколи не зможе бігати, бавитися і стрибати, як інші кошенята. Зрозумій це».
Почувши ці слова, хлопчик закотив штанину лівої ноги. І тут вражений продавець помітив, що нога хлопчика жахливо викривлена, і її тримають металеві обручі. Хлопчик поглянув на продавця і сказав: «Пане, я також не зможу бігати і стрибати. Саме тому котику потрібен той, хто буде його розуміти, той, хто його підтримає». Чоловік за прилавком був вражений в самісіньке серце. Він не міг стримати сліз, які вже котилися по його обличчю. Господар крамнички змусив себе посміхнутися, а потім промовив: «Хлопче, яке ж у тебе добре серце! Я б дуже хотів, щоб у моїх кошенят були такі ж чудові господарі, як ти». Хлопчина узяв кошеня і з ніжністю притиснув до грудей. На його обличчі була посмішка. Він був щасливий, бо знав, що ніхто тепер не образить цього маленького пухнастика. А пухнастик муркотів від задоволення, бо нарешті у нього з'явився люблячий господар. Чому ж нас учить ця історія? Хлопчик поставився до цього кошеня так, як хотів би, щоб ставилися до нього інші, бо він людина і гідний поваги, незважаючи на те, яка у нього нога. Він подав приклад, як виявляти справжню доброту, бо справжня доброта в тому, щоб ми ставилися до людей з обмеженими можливостями, як до звичайних людей, і саме цього вони від нас очікують. Вони такі ж люди, як і інші, і хочуть жити повноцінним життям. Якщо ж подивитися ширше, то наш Творець не дивиться на нашу зовнішність, він дивиться на наше серце і не звертає увагу ні на фізичні недоліки, ні на колір шкіри, ні на національність, ні на мову. А які висновки з цієї історії зробили ви? Дуже приємно, коли ви ділитеся своїми враженнями в коментарях. Це мотивує на створення нових відео. Буду вдячна за підписку, вподобайку і поширення цієї історії в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.